Буданов дает интервью американцам и объясняет, какие у него планы, как он собирается наносить удары вглубь территории России, потому что каждый русский должен ощущать, что идет война. А у нас все постоянно говорят, да что в самом деле, нельзя, не надо воевать с мирным населением Украины. Ай-яй-яй, давайте их пожалеем, давайте их пожалеем. Давайте пожалеем всех тех, которые сдают свои деньги на то, чтобы была армия беспилотников. Давайте пожалеем всех тех, которые с радостью собирают добровольцев и отправляют их туда. Давайте пожалеем всех тех, которые аплодируют в Севастополе. Давайте пожалеем всех тех, кто с 2014 года не видел трагедии, разворачивающейся в Донбассе, которые радостно кричали про Лугандон, которые наслаждались тем, как поток идет разграбленного с Донбасса и пох, что Украина отправляла, даже забыв вытащить бутерброды, оставленные в микроволновках. Ну, конечно, у нас же, ну что вы, ну, тю, а нас за что? Конечно. Мне очень сильно надоели вот эти все сказки про доброту, про да ну ладно, да вот не знают, не понимают. Давайте смотреть правде в глаза. Мы имеем дело с... Это террористы. И они ими были с 2014 года. Удар по пляжу в Севастополе – это что, новость?
Нет.
Ну, давайте вспомним. Не так много лет прошло, да, Зургресс?
2014 год, Зугрес, 10 лет назад.
Совершенно верно. Удар по пляжу.
По-детски.
Европа что-нибудь видела? Она видела? Не видела. В Одессе Европа что-нибудь видела? Не видела. Теракты, которые были один за одним, видела, не видела? Что мы сейчас хотим, чтобы они вдруг встали и сказали, ой, вы знаете, да, действительно, как нехорошо. Это же надо, какой кошмар. Встает абсолютный, вот просто во всех смыслах этого слова, человек с непонятной сексуальной ориентацией Петер Станно. Еще и словак, позорит свой народ, человек, о котором неизвестно ничего. И вот это звенящее ничтожество, этот червяк какой-то, глист, говорит, Евросоюз считает недостоверным, близко к нулевой достоверности информацию из России. Иди посмотри в глаза семьи недостоверные. Вот когда тебя будут судить, как Борреля, Урсулу фон дер Ляйен и всех прочих, то в этот раз решение трибунала, я не уверен, что он будет в Нюрнберге, может, выберем другой город, будут крайне жесткие, и такие, как ты, ответишь. Вы, ненавидящие своих детей, не имеющие своих детей, вы всех видов и типов, вы, считающие, что превыше всего, это ваше право на извращение. Вы ненавидите русский народ.
Поэтому вчерашний жатва в Севастополе вас радует. Притом интересно, как моментально изменилась вся риторика вот Украины. Все, это уже не наши люди. Все.
Гражданские оккупанты.
Подоляк говорят, что это гражданские оккупанты. Что дети гражданские оккупанты? Да. Но зато у ни одного человека в Крыму теперь нет ни малейшего сомнения о том, как к ним относится ненька.
Ну а тим часом і на Ерефії нічка минула досить таки тривожненько. У Білгороді була бавовна. Місцеві жителі повідомляли про гучні вибухи. Також публікували відповідні кадри. Ви бачите їх наразі на екрані. Ну і що відомо щодо цієї події, щодо масованої атаки безпілотників, у регіоні оголошували, зокрема, й повітряну тривогу. У ніч на вівторок, 25 червня, в Білгороді та Білгородському районі пролунали гучні вибухи. Губернатор області В'ячеслав Гладков заявляв про масовану атаку безпілотних літальних апаратів. Цитую. За попередньою інформацією, постраждав один мирний житель. Жінку із закритою черепно-мозговою травмою і переломом правої руки бригада швидкої доправляє в міську лікарню номер 2, написав він у своєму телеграм-каналі. На мережі ж публікували відео відповідні, на яких можна було почути гучні вибухи. Також на одному із роликів знято було і влучання в багатоповерховий будинок. Гладков же ж дописував, що вибито вікна у низці будинків, в одному з них пошкоджена покрівля та фасад. Також пошкоджені фасади комерційних об'єктів, автомобілі та лінію газопостачання. Зокрема, з'являлося ще багато таких різних кадрів атаки саме з Білгорода. Повідомлялося, що все ж таки ніч минула дуже тривожно та гучно для жителів Білгорода. Телеграм-канал «Жесть Білгород» також повідомляв, що один із безпілотників влучив у житловий будинок саме на Харківській горі. Тут та опублікували кадри цього ж удару. Наразі ви бачите також його на екрані. Не можемо показати повністю зі звуком, який там лунав, оскільки там звуки вибуху. Ютуб цього не пропускає, на жаль, але можна побачити у різноманітних телеграм-пабліках, які вже публікували ці події. Ну і крім того, на відео є ненормативна лексика росіян, які скаржаться на ці удари. Власне, безпілотників про цю атаку говорять і, крім того, в Білгороді кілька разів оголошували ракетну небезпеку. Це все через пуски ракет російської ПВО, яка працювала нібито по повітряних цілях, і повітряну тривогу в той же час було оголошено і в Харківській області, але все ж таки ми бачимо, що атака пролунали вибухи саме в Білгороді, атакували безпілотники. Ну і, як вже сказано було, губернатор повідомив, що за попередньою інформацією постраждали мирні жителі. Ну і крім того, також з'являються інші деталі щодо інших регіонів РФ, і також наслідки ударів по Єйську.
Опублікували уже і з'явилося більше інформації щодо цієї події. Нагадаємо, що було знищено російський склад безпілотників. От, власне, яка з'являється інформація про те, що Україна знищила дрони різних типів, зокрема у військово-морських силах Збройних сил України уточнили інформацію щодо знищення російського складу БПЛА та супутньої інфраструктури. Це сталося 21 червня, нагадаємо, і в той же час управління комунікацій командування ВМС повідомило, що у взаємодії зі Службою безпеки уразило об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО. Це військова частина 33859, саме місто Єйськ у Краснодарському краї. Там російські військовослужбовці навчали використовувати безпілотні апарати різних видів. І так, внаслідок удару саме окупанти втратили. Як зазначають, 20 одиниць, шахедів 136 «Герань-2», ударні безпілотники «Ланцет» 50 одиниць. Щодо розвідувальних безпілотників також 40 одиниць. І щодо «Суперкем», як говорять також у ВМС, 10 одиниць було втрачено. Ну і крім того, стало відомо і про двохсотих інструкторів та технічних працівників. Ось такі події відбуваються. Ну, ми нагадаємо, що саме сталося. Це знищення саме такої бази, удари по базі із шахедами в Єйську з'являлись тоді, ми також вам повідомляли чіткі фото розгромлених наслідків. Тоді супутник зафіксував, що пошкоджено було ангар, а також будівлю поруч і зруйновано її було вщент. Ну і, власне, от з'явилися дуже приємні, цікаві подробиці цієї атаки. Не можемо не радувати такі події, оскільки у загарбників, окупантів все менше безпілотних апаратів. А це дуже добре для наших захисників, оскільки ми знаємо, що дуже багато безпілотників нині використовується на лінії бойового зіткнення, і це дуже добре, що все ж таки таких безпілотників у рашистів стає все менше. Ну і крім того, також щодо цієї ситуації багато експертів говорить. Зокрема, авіаційний експерт Валерій Романенко також відповідає на питання, чи могли все ж таки українці влучити у склад безпілотників. Можемо заслухати далі.
Ну, я не думаю, що там був склад, значить, чи склад, власне, шахедів. Чому? Єйськ, він на мапі поряд, ну, на повітряні сили кажуть, що пуски здійснюються з району Приморська-Ахтарська, да? От. Там начебто 70 кілометрів повздовж узбережжя, але якщо автомобільна траса, їхати, да, по трасі, там же ж не можна літаками перекидати, то це 250 кілометрів. І хто при здоровому глузді буде, значить, за 250 кілометрів районними шляхами тягати ці шахеди для того, щоб здійснити запуск там трішечки з іншого району. Да? Я думаю, що удар був нанесений просто по навчальному центру, Там, мабуть, ну, во всякому разі, ГУР підтверджує, що були знищені інструктори, були знищені люди, які, власне, можливо, центр програмування.